Ворог вже котрий день поспіль пре великими силами, е, за участю танків, е, бронемашин, авіації, залучаючи величезні сили артилерії на Авдіївському напрямку, намагається також е, наступати в районі Куп'янська та інших, в інших місцях. Який це для нас, українців, сигнал? А це сигнал для нас такий, що потрібно е, не е, намагатися наступати е, там, де ми хочемо е, наступати, е, незважаючи на все, ні на які обставини, а ставати в глуху оборону по всій лінії фронта і будувати свою лінію Маннергейма. Тому що коли у нас немає достатньо ні ракет, ні літаків, ну літаків сучасних у нас взагалі поки що немає, там одиничні пілоти навчаються, ні артилерійських снарядів. Ось днями розмовляв знову з військовим, прямо із під Авдіївки їхав у відпустку. Ну, каже, у них значно більше снарядів, ніж у нас. Так от, коли у нас немає явної переваги, а то що і менше маємо у боєприпасах і всьому іншому переліченому, то треба оборонятися, а не наступати. А переходити в наступ тоді, коли у нас буде достатньо ракет, будуть літаки для панування в повітрі, буде в рази більше боєприпасів для артилерії, коли ми зможемо по всім законам науки легко прорвати цю оборону, не втрачаючи зайвих тисячі життів наших бійців. Якщо ми будемо так, як зараз на Запорізькому напрямку, намагатися голими руками е, наших героїв проривати оборону, оцю заміновану лінію під вогнем, ми лише спалимо свої війська, і тоді Путін набере кілька мільйонів новобранців. Для нього це не проблема. Е, його промисловість зробить достатньо снарядів і е, нової техніки для того, щоб цю армію забезпечити, і в нас тоді не буде кому захистити Україну від нової навали, тому що ми свою всю армію спалимо в непотрібному наступу. Ну, непотрібному, тому що е, він не має раціонального розрахунку для того, щоб е, досягти успіху без значних втрат. Ну, те саме стосується і е, інших напрямків, де ми намагаємося відбивати е, позиції.